Мені прийшла така ідея уже трохи давно, але я не її воплотить вирішила тільки ось зараз. Ось я хочу, я хочу, е, що я хочу? Розказати вам ідею свою. От, ідея полягає в тому, що я е, буду не робити косплей на персонажів, а буду образи під, е, так як я їх відчуваю, їхній стиль, всяке таке, образи і, можливо, макіяж. Е, буду виходити з того, що у мене є в моєму гардеробі, тому, можливо, це буде цікаво. Персонажі е, шестір... Персонажі це шестірка з My Little Pony, головна. Так, нарешті я буду е, виконувати е, цю ідею. Так, насправді ці від... я вирішила розділити цю ідею на два відео, по три персонажа на одне відео. В першому цьому відео, що ви зараз дивитесь, буде Pinkie Pie. Я думаю, буде Pinkie Pie, Applejack і Twilight. А потім, потім як вийде. Багато якихось дивних рухів, які я потім е, виріжу. Так, почну я зараз з Pinkie Pie. А взагалі можна було би трохи накрутити своє волосся, щоб воно було хоча б трохи хвилястим. Але мені лінь. Я і так відкладу, я відкладувала це відео із-за того, що мені було лінь його накрутити, оце на ніч заплести косички. Так, коротше, дуже багато слів, дуже багато води. Є, я знайшла. Так, перше, що в мене є, отака полосата рожева кофта. Чим вона займається? Так, піду переодягнусь, надіну її, а далі буду розповідати, що я планую далі.
І я щось і забула про існування її. Вона така гарна, мені подобається вона. Але <laughs> вам нічого не видно. Я нічого не бачу, як мінімум. Так, далі. Взагалі, коли ще я і ходила на навчання, то, то я по дорозі в магазині бачила якусь таку дивну, прикольну сорочку, яку я думала купити, але я так про неї забула, і тому обійдемось без неї. Щас я одіну цей комбінезон. Бо мені здається, поки, поки здається, що буде виглядати прикольно. Далі буду робити макіяж, але зараз будуть нюанси. У мене ще давно якось років, я, коротше, не знаю. Ну, коротше, у мене давно появився хедканон на те, що у Пінкі Пай є ластовиння. Тому е, ми зараз <coughs> помремо. Ні. Е, зроблю дуже багато е, рум'ян і буду намагатись зробити ластовиння е, гуаш'ю. Саме головне, плісняви там немає. Все окей, я не там просто шукала. Так, рум'яна якось зробила, непонятно що, но мені подобається. Коли під очима прибирати ми не будемо. Бо, а нащо? Так. Гуаш. Зараз спробую щось. Якась фігня поки виходить.
З цього часу починається більше закадрової озвучки. Зможу більше непотрібних кадрів вирізати просто. Я так довго знімала ці відео, дві частини, що встигли вже декілька разів змінити колір волосся і довжину. Типу, майже пройшов рік.
Бу.
В цій частині я буду робити Applejack. Ну, я все з макіяжу, отут такий переход, і в мене на обличчі вже є рум'яна. Ще одна персонажка з ластовинням, але вже по канону у неї ластовиння, тому тицяємо акрилом собі по обличчю. Тиць, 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 тиць і ще раз тиць. Тут я ще взяла якийсь пензлик і тиць, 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 і, і переходжу на губи. В помадах у мене не дуже розгулятись, бо в мене їх дві. Ну, також можна ще чорну е, зробити підводкою. Щось дивлюсь на себе, красуюсь, ну, взагалі. <laughs> Озвучувати відео, яке ти давно зробив, і майже не пам'ятаєш, що ти там думав. Ну, тут я одіваюсь, показую вам сорочку. І, і дивно рухаюсь. <laughs> Це, це буде і в першій частині, і в другій. Не знаю. Зупинись.
Ще дуже багато доторкаюсь до свого волосся. Е, навіщо? Окей. Хоч я зверху озвучую, але фон я майже не буду видаляти, тому насолоджуйтесь звуком, як я дихаю. А тут е, я довго одягала цей топ. Е, я, я його зв'язала самі гачком. Вау. Чесала трохи зачіску, типу як у Apple, е, на бік і, і все. Далі я нічого не придумала. Я не пам'ятаю, чи тут якась звучала пісня, під що я рухаюсь. Але коли я робила макіяжі, то я точно дивилась якісь відео. І переход на третю персонажку, і я далі дивно рухаюсь. І це, звичайно, Twilight. Е, я планувала якийсь класичний одяг, якусь е, футболку чи е, жилетку. Ну, коротше, далі буде все. Е, починаю все з макіяжу. Е, п'ю трохи тут чай е, і, і танцюю. Є. Починаю з очей. Це моя перша палетка, яку я майже не використовую, ну, як тіні, але використовую, щоб дивитись у дзеркало. Е, дивіться, щось тут, е, це я. І язик тут показує, фу, яка невихована. І, і далі п'є чай. <laughs> Це з макіяжу очей я майже не буду показувати, тому що я потім його все одно переробила, бо мені було погано, бо хтось перепив чаю. Я дуже дивуюсь, тут тіні, вау, тінь, вау. Так, поправляю волосся і приближаю камеру ближче до очей. Роблю зарядку трохи, вверх-вниз, по діагоналі. Я беру оцей брудний пензель, який був е, в наборі, і щось е, тикаю очі, потім щось типу розмазюкаю по оку. <laughs> Ну і так я далі продовжувала, а ось результат. Два ока намальованих вже. А також можете полюбуватись, які в мене гарні оченята.
Ми нарешті перейшли на губи, і нащо нам ці помади, якщо є підводка? Ура! Роблю лише верхню губу, щоб це було схоже на вуса. Ого, фіолетова сорочка! Тут я буду дивитись два варіанти, як вона виглядає з жилеткою, а потім з футболкою, і потім виберу щось. А ось так виглядає варіант з футболкою, і я все-таки вирішила перевдягти назад жилетку. А я ще згадала, що в мене є дідова краватка, і я вирішила неї приміряти, але так як я неї так і не навчилась зав'язувати, я просто нацепила неї. Я не розумію, чому я так руками роблю, чи то я мух проганяю, чи в мене поганий зір і я нічого не бачу в кадрі. Мабуть, другий варіант. Ну, побавилась і кладу її на місце. Е, вона просто думає, що вона знаходиться в Едіті. Не розчаровуйте індика.
Так, це час, коли я дуже любила мультсеріали Бінго. Я і едіти дивилась, і один едіт я зробила, а потім я, і, я забула про нього.
Потанцювали. Е, можна лягати спати. Е, на добраніч всім. Я забула надіти значок. Так, ніби це щось змінило прям кардинально. Зараз зніму, покажу нормально. Я все забула. Я не тільки значок забула, я ще про окуляри забула.
Це не тільки в цьому відео трапляється, я завжди забуваю про окуляри. Мені треба нові купити окуляри взагалі.
Мені здається, в другому семестрі я буду так ходити.
Жах.
Такі інші окуляри будуть. Надіюсь. Але так погано. І так все погано вид... ба... видно. Я про макіяж хотіла сказати. Але його так погано видно. Все погано видно. Бу!